Вітаю, друзі! Отримав нарешті посилочку з вощиною Кулакова. Ось така от вощинка. Етикеточка, все як має бути. Такий кусочок вощинки, це, напевно, до ваги не вистачало. То відправило такий доріз. І ось така сама вощинка. О, кілька листів ухопив, трошки, трошки підім'ялась, але все чотенько. Запах стоїть такий, що просто капець. Пахне воском, пахне медом, і запах дуже-дуже сильний. Хотів подякувати Назару за цю вощину, що відправив. Вощину я брав на обмін воску. На жаль, придбати не завжди виходить, тим паче по 450 гривень для мене це трошки дороговато. А от обмін на віск мене повністю, повністю влаштовує. Отакий от пакуночок вощини Назар мені вислав. Є он тут у мене вже спеціально підготував. Отакий он забрусний віск по кольору один в один. Тут він трошки вже припав такою патіною. А от якщо збоку видно, то колір, як по мені, майже один в один. Він ще не чищений, нічого, просто такий маленький зливочок. Це забрусний віск за весь мій пасічний сезон. Пасіки в мене небагато. Дивіться ще, що знайшов. Ось стоїть банка з медом. Якщо порівнювати, вощина один в один прям як мед. Це мед чистий з соняшнику. Один в один по кольору. Може, мед трошки-трошки темніший. І то я думаю, що він темніший просто через те, що він в банці. Світиться як сонце. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.